Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Люба. Сьогодні двадцять п'яте лютого на годиннику чотири тридцять п'ять, і ми разом з Кунією не спимо. В Києві повторно оголосили повітряну тривогу, десь літають п'ятдесят шахедів в небі і літаки на пускових рубежах. Сподіваюсь, все минеться і ми зустрінемо новий день. Зараз монтую відеозвіт до марафону Мерцішор від Юлії Німінської. Покажу вам просування по своїм сестричкам від Лука-с, що вишиваю гобеленим стебком. Вони беруть участь у грі триста хрестиків і більше від Юлі, а також новий старт, який буде брати участь у грі сто хрестиків щодня від Олі вишивальної черепашки. Посилання на дівчат залишу в описі. Ну що, поїхали?
Всім тихої ночі, друге лютого, на годиннику майже третя година, щось у мене безсоння, тому я вирішила починати виконувати завдання в грі триста хрестиків і більше від Юлії Німінської на своїх дівчатах. Маю нашити тисячу дев'ятсот двадцять стебочків. А ще хочу поєднати одне завдання від Олі і нашити сто стебків чорним кольором. Побачимо, чи є він у мене тут на цій ділянці. Якщо ні, то будемо шукати в іншому місці. Ну що, друзі, я трошки схитрувала і вишила замість тисячі дев'ятсот двадцять стебків тисячу шістсот двадцять два. Ну, заморилась трохи від синіх кольорів, сині, фіолетові, оцю ділянку нашила. Це завдання з гри триста хрестиків і більше. На сьогодні лишаю цю роботу, бо мені ще треба щось нашити для Олі. Тож, Юля, приймай звіт, не сварись. Я відняла триста хрестиків, трошки зменшила собі норму. Але робота просувається вже на канві п'ятнадцять відсотків є. Ну що, хлопці і дівчата, в мене вперше таке. Я виконала завдання за ефір Юлі. Рівно п'ятдесят шість хвилин пішло на відшив п'ятсот чотири стебочків. Лишилися ще плямки, але я закривати їх не буду. Може, цей колір мені знадобиться в завданнях в іншій грі. Тож, з таким результатом іду відпочивати і колупати свій бісер. Наступного разу завершимо цю ділянку штанями. Будемо просуватися в це бліде, світле, я не знаю, як його назвати, цю ділянку. Вона не дуже в мене йде. Як бачите, темні кольори дуже швидко йдуть, а світлим по світлому не подобається. А треба, бо тут вже буде струмочок. Ну все, до наступного включення. Так, ну що, друзі, ми почали тридцять третє завдання. Я зашила ось цю ділянку синеньку і зараз оцю зубодробітельну почну зашивати. Чому зубодробітельну? Бо тут світлі кольори, одиначки. Побачимо, чи нашию я свої дві тисячі двісті стибочків на цій роботі. Саме таке завдання у мене вийшла, норма така велика. Нарешті виконала завдання. дві тисячі двісті сорок стибочків з'явились на канві. Я дошила руку дівчині, почала струмок вимальовувати. Тут у нас горнятко вже. І ще є що заповнювати.
Є прогалини тут, тут, не дошила руку. Буду заповнювати, поки що можу вишивати. Нижче не буду спускатися. З'явиться нога, потім оця стіна. На даний момент дев'ятнадцять цілих три десятих відсотка на канві. Ну що, все, я йду відпочивати. У нас зараз повітряна тривога, тому до побачення і всім тихої ночі.
Нове включення, але не з дівчатами. У мене сьогодні старт. чотирнадцяте лютого, День закоханих. Сподіваюсь, всі отримали свої подаруночки та привітання. Я також їх отримала, але вирішила себе привітати стартом. Це набір від Лука-с. Раритетний набір. Дівчина з голубами. Я давненько дивилась на цю дівчинку, все, сподівалась, пізніше придбаю, пізніше, але ж потім він може зникнути. Б десять п'ятдесят один. Ось така гарненька дівчулька, безтурботне дитинство, голуби, босі ноги. Це, знаєте, навіює спогади з дитинства, як ми бігали по дорогам босими, не боялися ні камінчиків, ні скла, ні трави, ні колючок. Їх можна було потім витягнути з ноги і бігти далі. Сам процес невеличкий, вишивається на шістнадцять аїди, три планшетки ниточок, немає ключа, тому що це ще стара організація наборів. Ось така канва, вона така чималенька, накрахмалена, як каже наша Маринка, Марій Хрестик, цупка. Я її не буду прати, просувати, а буду вишивати так, як є. Далі зараз покажу вам схему. Вона велика, дуже велика, там п'ять аркушів, здається, я зараз порахую перед вами. один, два, три, чотири. чотири? чотири аркуша, здається, якщо не помиляюсь, так. Вона крупненька, але вишивати по ній я не буду. Дякую моїй подрузі Олі, вишивальній черепашці. Вона мені швиденько зробила перенабір дівчинки і подарувала його. Оля, дякую, ти мені полегшила завдання. Ця дівчина буде просто летіти по електронній схемі. Кому потрібен перенабір цієї схеми або перенабори до інших наборів, звертайтесь до Олі, я залишу контакти в описі до цього відео. Ну що, зараз я зроблю свої перші хрестики на цьому наборі. Хотіла подивитися, коли ж він зроблений. п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Майже десять років цьому самому випуску, тому що мені здається, що він був випущений ще раніше. Але це не точна інформація, це треба дивитися на сайті Лукаса. Ну що, я пішла шукати, як організувати цей процес, ви не перемикайтеся.
Перший значок, із якого ми почнемо, це білий колір. Попадає на якраз на голуба. Ось на цей голуб. Будемо тут вишивати. Ниточка у нас тут так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, у нас тут немає ніяких прорізів. Зроблю ось так. І беремо цю пасмочку. Голочки на цьому. Так, у нас це серединка. Раз, два, три. Зараз я собі зроблю перший стібочок. Так. Цю голку вже туди. Так, не туди.
Білим по білому не дуже цікаво вишивати, але ж це мої перші хрестики на цьому сюжеті. Зараз покажу ближче і продовжу вишивати вже без вас. Дуже уважні підписники можуть запитати, чому на папірці дванадцяте лютого, якщо старт був чотирнадцятого? Друзі, все просто. Олі я заборгувала декілька днів, не виконувала завдання, бо займалася справами. Тож зараз будемо вишивати сто хрестиків ось таким салатовим кольором. Тож будемо наздоганяти завдання. Ну що, друзі, нашила я салатовим кольором, це наша майбутня одежка дівчини. Іду далі виконувати завдання, бо борги, борги накопичились через те, що я вишивала свій шопер бісером. Тож наступне включення двадцять другого лютого. Уявіть собі, десять днів я пропала за вишивки хрестиком. Далі я настільки пришвидшила, що робила колажі лише для телеграм-каналу і забувала робити включення для ютубу.
Всім тихої ночі. У нас повітряна тривога. Більше двохсот шахедів в небі. Збивають дуже близько, тому я не сплю, вишиваю свою дівчинку. На годиннику два дванадцять. Зараз буду вишивати ось таким білим кольором і виконувати завдання за двадцяте лютого. Тож не перемикайтеся, невдовзі покажу свої просування. Так, вишила сто двадцять чотири хрестика, з'явилась частина ножки, трохи обличчя, ручка. Зараз ще трохи повишиваю, у нас тиша, може лягу спати.
Всім тихої ночі, хоча вже доброго ранку. три сорок п'ять на годиннику двадцять четвертого лютого, третя річниця повномасштабного вторгнення. Я не сплю, бо в Києві повітряна тривога, шахеди літають, їх збивають. А ще накатують такі флешбеки з двадцять другого року, що зовсім не хочеться спати. Вишивала я свою дівчинку весь цей час. З чотирнадцятого лютого мені вдалося її п'ять разів брати, це п'ять вишивальних днів. Нашилося чотири тисячі триста шістдесят хрестиків, і це більше п'ятдесяти відсотків. Зараз покажу, що нашила. У мене з'явилась дівчинка, її ніжки, ручки і три голуба. Два повністю дошити, один трохи з прогалинами, прогалинами, і четвертий, як бачите, там пірочко стирчать. Далі у нас має з'явитися хустина червона дівчинки, ще два голуба в польоті і один на землі. Тобто треба нарощувати пташок. Вишивається дуже легко, результатом я задоволена. Дівчина виходить більш смуглява, ніж на малюнку, тому що кольори, які використовуються на шкірі дівчини, вони використовуються і в лавочці, і в волоссях. Тобто виробник скоротив кольори, ну, щоб їх не було забагато, і використав їх всюди. Ну нічого, смугляві дівчата теж бувають, особливо влітку, коли бігають босими по вулиці. З обличчям поки що не зрозуміла, де її ніс, де її вуха, очі. Це все буде промальовуватися бекстічем, а я його залишу в кінці, як саме смачненьке і не дуже улюблене заняття. Ось ми перебралися на балкон, щоб ви побачили цю красу при денному світлі. А ми з Конею приймаємо сонячні ванни, набираємося вітаміном Д. Бачите? Аж задоволення язик висунула. Ну що, з дівчиною поки що все. Далі я буду показувати просування з моїх сестричок, не перемикайтеся. Готуємося до нового процесу. Ось такий творчий безлад на моєму вишивальному місці. Поки що там можна знаходитися лише вдень, поки погріє сонечко. Як воно сідає, там стає дуже холодно. Зараз я дістану свої нитки, гольчаті органайзери і будемо вишивати сестричок. Ось мої красуні на такому етапі. Давненько я їх не брала у відшив. Треба, треба просувати. А для них в мене є два завдання: тридцять п'ята та тридцять шоста у грі триста хрестиків і більше від Юлії Німінської. Знайшла я свій покинутий записник, і ось мої норми. За тридцять п'ятим завданням множимо заряд телефону на кількість телефонів вдома. Отримала двісті, це замало, тому я додала триста, і вийшла норма п'ятсот.
Ну що, будемо додавати п'ятсот стебочків дівчатам. І саме ділянка з ногами. Мене цікавить, щоб оформити край роботи. І далі вже просуватися в інших складних ділянках. Ще трохи корисної інформації. Нарешті я знайшла автора картини моїх дівчат Еміль Муньє. Він ще написав картину «В ніжних обіймах». Було ще багато гарних робіт з маленькими дітьми, з тваринками, але я їх показувати не буду. Кому цікаво, то можете пошукати в інтернеті. тридцять п'яте завдання виконано, додалось п'ятсот стебочків, з'явився шматок штанів та контур ноги. Далі ми маємо вишити п'ятсот сорок стебочків, побачимо, скільки додасться цього разу. Я повернулась з гарними новинами. Замість п'ятсот сорока стебочків я нашила вісімсот сорок. З'явилась нога і каменюка, на якій дівчина впирається. Всього на канві вишито сімнадцять тисяч чотирнадцять стебочків або двадцять дві цілих вісімдесят шість сотих відсотка. Попереду ще більше п'ятдесяти семи тисяч стебків. Саме важко вишивати світлі ділянки, тому що темні дуже легко йдуть. В планах зашити наступного разу скелю чи стіну, що там позаду дівчини. Як бачите, там один рядок, десять клітиночок, ну трошки більше, там де контури штанів, вирівняти все. Поки я не дошию всі вільні ділянки на канві, просувати, перематувати нічого не буду, тому що незручно кожного разу розпялювати і зап'ялювати. Гобеленова сітка не така ж і м'яка. Ось такі просування сестричок. Наступного разу, сподіваюсь, буде більше, тому що це мені самий такий основний важливий процес. Я його маю вишити до грудня двадцять п'ятого року. Дякую Юлії Німінській за марафон Мерцішор. Сподіваюсь, це буде не останній наш сезон. Дякую Олі і Юлі знов за вишивальні ігри. Процеси просуваються, я отримую задоволення від відшиву, та в мене є таке спонукання, палка-виручалка. Якщо не хочеться вишивати, а є завдання, то треба його вишити.
Сподіваюсь, вам такий формат зайшов. Хотілося б робити довше відео, але навпаки скорочую, тому що мій телефон не хоче монтувати відео довше за двадцять п'ять хвилин. Дякую всім за увагу. Обов'язково реагуйте на повітряну тривогу, ховайтеся за стіну, в коридор, хто де має можливість заховатися. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!